Слава Богові, що можу бути разом з вами на цьому місці, де є присутній Господь, де співається для Бога, де говориться Слово Боже. І це Слово, воно не є даремне для нас, тому що воно має владу допомогти нам, воно має владу змінити наше життя. Тому, друзі, коли людина ходить в зібрання, вона добре робить. Коли людина читає Біблію, вона добре робить. Но читання Біблії, ходження в зібранні, воно може дати користь людині тільки в одному випадку, якщо людина буде слухати те, що вона чує, що вона знає. Послух Слову Божому дає користь, дає ефект. Коли просто читати Біблію, Яків каже, це похоже до людини, яка підійшла до зеркала, подивилась, як вона виглядає, а потім відійшла від зеркала і забула, як вона виглядає. Точно так же людина, коли вона читає Боже Слово, можливо, навіть знає його, можливо, навіть може його цитувати, але вона не виконує те, що каже Бог. Тільки виконання Біблії може допомогти людині, може мати якусь користь для людини. Я сьогодні хочу зачитати деякі слова. Я вірю, що вони будуть корисні для нас. Ви знаєте, людина, вона бачить дуже близько. Людина бачить стільки, скільки очі бачать, а далі вона не здатна бачити. А Бог бачить далі. І Бог через Біблію дає дуже багато порад, щоб застерегти нас, щоб сказати нам, отам небезпека тебе чекає, або сказати, а цього не бійся. І коли людина прислухається до голоса Божого, вона себе оберігає від усякого зла. Я хочу читати вірші Божі, вірші біблійні. Я вірю, що ці вірші також нам потрібні, і вони мають силу також нам допомогти. Є така неприємна особа, на жаль. На жаль, я змушений про неї говорити сьогодні. Я з великою радістю говорю про Ісуса Христа, Сина Божого. Мені це дає більшу насолоду. Але, враховуючи, що існує ця особа, зла особа, яка має злу мету, злу ціль – вбити, нищити і красти. Ця особа називається диявол. І вона людині завжди хоче зробити щось погане. І тому Бог застерігає. І Він каже, як людина повинна себе правильно вести, щоб не, не попасти під дію тієї злої особи, сатани. Людина може себе захистити, якщо буде правильно діяти. І оцей злий дух, він не зможе нашкодити людині, якщо ти будеш слухатися голоса Божого.
І якщо людина не слухає голоса Божого, він може заподіяти людині багато зла. Що ми й бачимо сьогодні, що ворог багато зла робить не тільки окремо певним людям, але навіть цілим країнам, коли люди не хочуть слухати голоса Божого. Я прочитаю для початку два євангельські вірші, які говорять про це, і будемо трошки над цими словами розважати. Перше місце, воно написане, є така книга Откровення, остання книга Біблії, і буду читати другий розділ із дванадцятого вірша. «І ангелу Пергамської церкви напиши, так говорить той, хто має гострий з обох боків меч. Знаю твої діла, і що ти живеш там, де престол сатани, і що зберігаєш ім'я моє, і не зрікся віри моєї навіть у ті дні, коли у вас, де живе сатана, був вбитий вірний свідок мій Антипа». Друге місце буду читати, воно написано в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, передостанній вірш, тридцятий. «Вже небагато мені говорити з вами», це Ісус говорить, «бо йде князь світу цього, і в мені він немає нічого». Я не знаю, про що говорив Господь до Пергамської церкви, я не буду стверджувати, де саме це місце, про яке говорить Господь, що там, де живе сатана, де він просто поклав свій престол. А є таке, що сатана не має там престола, але він має в людині якесь місце. Він собі там трошки має частиночку людського серця. І ось Ісус каже, що йде князь світу цього, но в мені, в моєму серці він не має зовсім нічого. Ані одного проценту немає в моєму серці. Іде князь світу, но в мені немає нічого. Це було би, друзі, чудово. Бог нас на це орієнтує, щоб ворог людської душі в нашому серці також не мав місця. Він може мати якусь частиночку місця, а може взагалі покласти свій престол. І це дуже страшно, бо тоді людина повністю належить ворогові. Я прочитаю одне місце з Євангелії Христової, з послання апостола Павла, і трошки над цим порозважаємо. Другий розділ Павла до Ефесян із першого вірша. «І вас, мертвих, через злочини і гріхи ваші, в яких ви колись жили за звичаями світу цього, з волі князя піднебесного, духа, що діє тепер в синах противлення, між якими і ми всі жили колись за нашими плотськими похотями, виконуючи бажання плоті і помислів, та були за природою дітьми гніву, як і інші, Бог багатий милістю з великої своєї любові, якою нас полюбив і нас, мертвих за злочини, оживотворив із Христом, благодаттю ви спасені, і воскресив із Ним, і посадив на небесах у Христі Ісусі, щоб у майбутніх віках явити безмірне багатство благодаті своєї у благості до нас у Христі Ісусі. Тут написано в першому вірші такі важливі слова, що колись ми були мертві. Були мертві чому, Павло пояснює? Тому що жили за волею князя. Що значить жити за волею князя? Тут князь мається на увазі сатана, дьявол. Я думаю, що далеко не кожна людина, вона хоче признати цей факт, що вона живе за волею сатани. Ніхто з цим не погодиться. Всі будуть казати, що це не так, що це неправда. Як знати, чи живе людина за волею сатани? Там же написано: ми колись жили за звичаєм світу цього, за волею князя Піднебесного. Значить, жити за волею князя Піднебесного – це значить жити за звичаями цього світу. За звичаями цього світу. Якби сьогодні людину вийти на вулицю, любу людину, запитати, ти живеш по волі князя цього світу, кожен скаже ні. Но Біблія каже, що в цьому є небезпека, що людина може цього навіть не розуміти. Вона може навіть не догадуватися, що живучи за волею цього світу, вона живе за волею князя цього світу, тобто сатани. Що таке воля цього світу? Іоанн її описав трьома пунктами. Похоть плоті, похоть очей і гордість життєва. В людей цього світу є своя ціль життя. У віруючих людей також є ціль життя. У віруючої людини ціль життя – це небо. Віруюча людина орієнтується на небо. Віруюча людина вчиться на цій землі, ходить в школу, в інститут. Віруюча людина будує будинок. Віруюча людина працює, тому що цього вимагає життя. Но віруюча людина, навчаючись, працюючи, створюючи сім'ю, купляючи якісь речі, вона своє серце до цього не прив'язує, тому що це не являється змістом її життя. Вона знає, що її чекає небо, а все це вона робить, бо треба робити. Це не її світ, це не її доля, це не її батьківщина. Апостол Павло, говорячи про Авраама, він каже, що Бог назив... не соромився називатися його Богом. Чому? Тому що він шукав небесної батьківщини. Він був не бідна людина, но він шукав небесної батьківщини. Йому життя на цьому світі не дуже було цікаве. За звичаєм світу цього. Похідь плоті, похідь очей і гордість життєва. І Іван каже, що хто живе за цими правилами, в тому нема любові отчої, в тому не живе Бог.
Він каже, не може людина любити Бога, якщо вона любить цей світ. Це дві різні речі. І якщо тебе цікавить те, що цікавить людей в цьому світі, ти не від Бога. Ти не від Бога. Ти живеш за звичаєм цього світу. І якщо ти слухаєш те, що слухає цей світ, музику, якщо ти одягаєшся так, як одягається цей світ, якщо ти живеш мораллю цього світу, принципами цього світу, якщо ти біжиш за тим, за чим бігає цей світ, ти, ти і є цей світ, ти частиночка цього світу. І ви знаєте, я хочу, знаєте, є так, що ворог має якесь місце в людському серці. Даже людина, яка родилася у віруючій сім'ї, якщо вона допустила в своє серце звичаї цього світу, ворог і на неї має якесь певне право, бо вона живе за звичаями цього світу. І виходить на практиці така цікава ситуація. Людина жила колись за звичаєм світу, прийшла до Господа, прийняла водне хрещення. І ось Господь Ісус ставив в людському серці свій престол. Но є ще звички цього світу. Знаєте, Ісус сказав, двом панам людина служити не може. Ісус, коли приходить в серце людське, Він би хотів, щоб серце твоє і моє повністю належало Христу. Він не хоче, щоб в ньому були два господарі – і ворог, і Христос. Христос свого вимагає, ворог свого. Людина частково слухає Христа, частково покоряється волі сатани. І у людському серці два господарі, які постійно конфліктують між собою. Господь би хотів бути одним господарем нашого серця, щоб там, як казав Христос, ось іде князь цього світу, но в моєму серці він не має ніякої частини. І ви знаєте, є така річ у людині, де сатана не просто має якусь частиночку, а де кладе свій престол. Престол. Де знаходиться престол сатани? Я вам скажу, це людське я. Людське я. От у людському я диявол ставить свій престол. Людина, яка має я, вона не може догодити Ісусу Христу. Вона йому ніколи не догодить, поки людина не зречеться свого людського я. Поки у нас буде жити я, ми будемо ображатися, ми будемо гніватися, ми будемо хотіти цього, що хоче цей світ. От у нашому людському я найбільше диявол ставить свій престол. Деколи, коли люди замічають, що диявол починає до людини мати місце, починає людину бити, віруючі дають таку пораду людям: відречися від диявола, відречися. Я вам скажу більше. Відречися від себе, і диявол буде, на тебе не буде мати жодних прав. Зверніть увагу, як диявол спокушав Христа. І якщо ти син Божий, докажи. І якщо ти син Божий, кинься вниз. І якщо ти син Божий, зроби це. От всі, всі, весь напрямок атаки сатани на Христа був, він в чому заключався? Докажи.
Коли диявол має відношення якесь до людини, коли він там у серці має якусь частиночку або сидить на престолі, він постійно тобі каже, щоб ти доказав щось. Він постійно тобі каже, хто він такий, що він тебе образив, хто він такий, що він тобі сказав, хто він такий. Завжди так каже ворог, хто він такий. Христос каже, хто ти такий? Ти порох і глина. Христос каже, відречися від себе, і ти будеш в неприступному світлі. Тебе ніхто не може побити ніколи, коли ти себе зрікся. Тобі буде легко йти за Ісусом Христом, коли ти про себе низької думки. Тебе буде дуже важко образити. В тебе не буде ворогів, коли ти від себе зречешся. Тому кажуть, відречися від Христа. А Господь каже, від себе відречися. І тоді диявол до тебе не буде мати жодного доступу. Від себе відречися. Ось дівчинка одержима, багато років. Молились за неї різні люди, і ніхто їй не може допомогти. А звідки це все почалося? А був початок, коли вона не змогла простити двох людей. І вона сказала, я цих людей ніколи не зможу простити і не хочу простити. І так як вона не хотіла простити цих людей, ворог почав над нею мати силу. І їй кажуть, відречися від, від диявола. Їй не від диявола треба відрікатись, їй треба простити. І коли вона простить, він сам від неї відступиться. Коли вона простить, ну вона не хоче простити. І от через це непрощення, через обіди, через гнів, через ненависть, потім ворог має місце до людини. А чому? Бо людина я має дуже велике. Чим більше я, тим більше престол сатани в людському серці. Чим більше я. Друзі, ми будемо зараз молитися. Я пропоную собі і вам. Нам не потрібний сатана в нашому серці. Він нам добра ніколи не зробить. Він не прийшов робити добро. Він прийшов зробити зло. Тобі й мені. Ми можемо собі допомогти. Ми можемо собі допомогти. У нас є лікарство. Воно заключається в тому, ви знаєте, люди не хочуть це прийняти, бо це тяжка заповідь, відречення від себе. Но Бог каже, що той, хто від себе зрікся, над ним немає ні цей світ влади, ні ворог не має влади. Людину таку важко образити, вона ні на кого не гнівається, вона нічого не боїться, вона живе сьогодні, дякує Богу, але вона нічого не боїться. Друзі, це складна заповідь. Я хочу разом з вами помолитися, щоб ми відказалися від ворога, відказались. І волю Божу прийняли в наше життя, яка заключається в тому, що хто хоче йти за Ісусом, він повинен взяти Його хрест і зректися від себе. І тоді стане легше, тоді стане, що Бог допоміг нам відказатися від нашого людського «я». Від нашого людського «я».
От мене образили, мені, не, мені честі не оказали, зі мною погано поступили, мене не люблять. Я часто цитую слова матері Терези. Вона дуже влучні, дуже правильні слова сказала, що гордий шукає особливого ставлення до себе. Гордий, в якому я дуже багато. Проста людина, вона не хоче, щоб коло неї бігали, щоб її дуже любили, щоб до неї було якесь особливе відношення. Горда людина, гордій людині постійно здається, що її не люблять, що їй мало приділяють уваги, що її постійно ображають. Це голос гордої людини. І от каже мати Тереза, що гордий хоче якогось особенного до себе відношення. Особенного. Прийшла людиночка до церкви, тихенько собі сидить десь ззаді, ні на що не розраховує, бо вона смирена. Приходить гордий, зразу хоче на першу лавку, хоче тут бути самим активним, щоб йому тут найбільше місця приділяли, саму м'яку лавку йому давали. Чому? Бо це кричить гордість. Я заслуговую на краще. Мені положено краще. Горда людина постійно ображена, їй постійно здається, що Бог її чимось обідив, їй постійно здається, що вона би мала мати більше, як вона має, бо, бо вона так думає. А смиренна людина, вона просипається зранку і дякує Богу. Смиренна людина має кусочок хліба, і вона завжди задоволена. Горда людина їсть масло товстими кусками, але вона постійно нещасна. Чому? Бо горда. Смиренному багато не потрібно. Смиренний дякує за те, що має. Має одні штани, дякує Богу. Що має, дякує Богу. Горд, гордому завжди здається, що йому мало, що він заслуговує на краще. Знаєте, є така історія, я буду закінчувати. Покликав цар одного чоловіка і каже, як ти думаєш, що би ти зробив для людини, яку цар хоче пошанувати почестями? Це був Аман. Як думаєте, про кого Аман подумав? Про себе. Ну хто, як не я? Він каже, кого, як би ти пошанував людину, яку хоче цар пошанувати? І він собі фантазує білого коня, золотий перстень. І, і не просто дати, знаєте, в такій тайній кімнаті, а щоб всі побачили, на площі, на центральній площі міста, де найбільше людей, там з цим конем його водити і казати, оце чоловік. Ну цар мав не його на увазі. Цар мав на увазі смиренного Мардохея. І каже, бери цього коня, про якого говориш, сажай на нього Мардохея і води його по центральних вулицях міста. А до того ж Мардохей ще й його лютий ворог. Тому смиренна людина, вона про себе високо не думає. Біблія каже, наслідуйте смиренних, не думайте про себе високо, скромно думайте.
Скромно. Ось дівчинка не може вийти заміж і думає, що Бог долю не влаштовує. Бо вона собі намалювала е, ну, принца якогось, має принц приїхати на коні, а на «Жигулі» слабо. Ну і дивишся, роки йдуть, а доля не влаштовується. Бачиш, хлопець ніби гарний, а доля не влаштовується. Чому? Бо людина літає у хмарах, людина про себе такої високої думки, ну, купи собі зеркало від потолка до, до підлоги і дивись почастіше в зеркало, це, це корисне лікарство. Просто дивитися в зеркало, знаєте, кожен хоче найкраще, ну ти тягнеш на це найкраще, ти на це заслуговуєш. І так у всьому, друзі мої. Ну чому ти думаєш, що ти найкращий? Чому ти думаєш, що ти особливий? Чому ти думаєш, що як два апостоли підійшли, Бог вибрав дванадцять і не робить між ними ніякої різниці. Даже між апостолами, між святими людьми, і там це обнаружилось. Бо два приходять своєю мамою, і знаєте, зразу, поки не прийшло церкву, Царство Боже, вони вже договорюються на землі. Господи, як прийде царство, я буду сидіти з правої сторони, а мій брат з лівої. А Господь каже, а ті решту де будуть сидіти? Трошки далі. Якщо би сьогодні запитати, прийти в любу конфесію і запитати їх, яка конфесія найкраща, як ви думаєте, що вони скажуть? Наша. Хто, а, а другі спасуться? Ну, може. Десь там будуть сидіти коло порога. Наша конфесія так во, кругом Христа всі. Перший ряд. А всі решту, знаєте, так, як, то, як кинув камінь у воду, пішли хвилі. То там вже хтось в останньому кругу, хтось перед останньому. Ладно, Бог добрий, може і вас спасе. Но ми тут, коло каменя, зразу. Оце наше людське я. Воно всюди працює, і в церкві, і, і в житті приватному. І воно нам дуже мішає жити, оце наше я. Це точно престол сатани. Оце наша людська гординя і наше людське я. Коли ми ну, на щось таке велике зазіхаємо, знаєте, краще синиця в руці, чим журавель в небі. Дякуй Богу за те, що маєш. Дякуй Богу за все, що маєш. Дякуй Богу за церкву, дякуй Богу за дітей своїх, дякуй Богу за одяг, який маєш, за ровера, який маєш. За все дякуй Богу. Ви знаєте, ну є такий принцип Христа, я закінчую. Хто має, тому дасться. Бог любить тих, хто, хто, хто не дре носа до гори, хто не претендує на щось велике. Бог таких любить. Ти маєш ровера і скажеш, дякую тобі, Господь, за мого ровера. У мене класний ровер. І коли ти будеш дякувати за свій ровер, Бог дасть тобі «Жигулі». Коли будеш дякувати за «Жигулі», Бог дасть іномарку. А як будеш стогнати, як маєш ровер, поламається той ровер, нічого не будеш мати.
Будеш нарікати на жінку, втече й будеш сам сидіти. Будеш нарікати на дітей, порозходяться, будеш сам доживати. Будеш нарікати на церкву, будеш сидів сам без церкви, і будеш, буде тобі тяжко, ніхто тобі кружку води не подасть. Якщо твоя гординя буде тебе розпирати і тобі буде здаватися, що ти особливий. Ти не особливий. Є така пісня «Я один із тех». Ти один із тих. Із сорок мільйонів українців, ти один із них. Ти один із мільярдів людських життів. Чому ти думаєш, що до тебе там якесь особливе має бути відношення, а решту, хіба Бог не любить всіх? Тому, друзі, це справжня біда, людське я, людське я. Хай Бог допоможе, хай Бог допоможе. Знаєте, навіть якщо комусь із вас присутніх здається, що у вас людського я нема, то раджу переглянути це питання. Я колись одному єпископу сказав такі слова, кажу, знаєш, брат, мені здається, що я не гордий. Ну, мені так здавалося. Мені його відповідь просто сподобалась. Він каже, думати, що ти не гордий, це вже гордість. Думати, що ти не гордий, це вже гордість. Як то ти думаєш, що ти не гордий, то ти вже гордий, бо так думати не можна. Ми схилимо коліна, будемо призивати імення Господнє. Я дякую тобі за слово Твоє, яке посилається для нашої душі, Ісус. Я дякую Тобі, що Ти показав приклад смирення. Ти відрікся від себе самого. Ти створив небо і землю. Тобі покоряються всі ангели на небесах. Тобі покоряється вся земля. Ти князь і цар над усім. Но ти, будучи Господом, схилив себе, понизив себе до смерті хресної і з вигляду став як чоловік. І показав нам усім приклад, як потрібно смирятися, Господи. Ти сказав, що смиріння корисне на все, і ти любиш смиренним, а гордим противишся. Господи, допоможи мені, допоможи кожному, хто присутній в цьому залі, кожному, хто чує голос Твій, поможи відмовитися від свого «я». Ми призиваємо силу Твоєї крові, там, де ми самі не можемо це зробити, де гординя настільки велика, що ми не маємо над нею перемоги. Ми призиваємо силу Святої крові, ми призиваємо силу Святого Духа. Допоможи нам, Господи, смиритись перед Тобою, смиритись перед людьми, смиритись, Господи, в серці своїм, не вважати, що ми щось велике, Господи, що ми щось особливе, але бути про себе маленької і скромної думки. А тоді Ти благословиш, тоді Ти піднімеш, тоді буде нам у всьому добре. Господи, ми благаємо Тебе за ситуацію, Яка є в нашій країні, Господи. Ти бачиш, скільки багато людей вже вбили, скільки сиріт і вдов у нашій землі, Господи. Поклади цьому край, хай не примножуються сироти і вдови, Господи, бо їх і так уже надто багато, Боже. Зупини цю війну, прийди сам, заступися сам за нашу землю, поклади край цьому безумству людей і дай мир нам усім, Господи, що ми могли в мирі лягати спати, у мирі пробуджуватися, у мирі йти в служіння і славити імення Твоє святе. Помилуй тих, хто там зараз на передовій, захисти їх від смерті, від каліцтва, від полона, а хто вже попав в полон, дай, щоб визволились вони, а хто вже ранений, дай, щоб зажили рани їхні, Господи, і щоб всі ті діти повернулись до своїх батьків, до своїх матерів. Господи, просимо Тебе, Тобі вся слава в ім'я Ісуса Христа. Амінь.